Вітаю вас, діти! Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Яблуко в осінньому саду». Пізньої осені маленькі близнята Оля й Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилися пожовкле листячко. Дівчата підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листячком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля й Ніна аж скрикнули від радості. «Як воно тут збереглося?» – з подивом запитала Оля. «Зараз ми його зірвемо», – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталось їй, але вона соромилась зізнатися в цьому, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталось їй, але вона теж соромилася висловити це бажання, тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук в руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна й та ж сама думка. Вони прибігли до мами, радісні, схвильовані, віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчатам по половинці. Ось так мама розділила яблуко між двома сестрами. Дякую за увагу.